А в нас поповнення свіжими автомобілями. Привезли чотири бюджетних варіанти, всі на бензинові. Почну з Сценіка, дві тисячі восьмий рік, не фарбований, двісті п'ятдесят пробігу, на комплектації Conquest, нова гума. Машина повністю технічно ідеальна, каталізатор на місці, лобове скло антиблік, датчики доща, світла, туманки. Це прикольний пластиковий обвіс на цій комплектації. Ось так виглядає в салоні. Автомобіль тільки вчора приїхав в Україну. Бачимо, що в дуже гарному стані. Пробіг оригінальний, тюфи, підтвердження, все є. П'ятий гольф, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I. Машина в універсалі, дуже класний стан, сто сімдесят оригінального пробігу, з каталізатором, на кліматі, всі склопіднімачі. Е, є сервісна книжка з відмітками. Від одного власника, до речі, машина, на цьому наголошую. Е, зараз секундочку. О, сервіс-план. Вся сервісна книжка і ще є німецькі тюфи. Треба трошки їх пошукати, але наголошую, що машина від одного власника. двадцять другий рік, сто сімдесят чотири тисячі. Повна сервісна історія. В салоні також гарно збережений. Скоро машинка буде теж в продажі. Шторка, е, сітка є на багаж. Запаска просто нова, все ціленьке. Машина приїхала своїм ходом тисячу кілометрів. Абсолютно ніяких проблем по ній. Ще один бюджетний варіант. Renault Megane два, дві тисячі п'ятий рік. Але чим він цікавий? Тим, що сто дев'яносто оригінального пробігу, без підкрасів, на автоматі і ще й з газом. Машина має такий цікавий колір. Також скоро буде в продажі, потребує хімчистки. Ну, але машина жива. Буде потім детальніший огляд на YouTube, так що слідкуйте. Ну і вишенька на торті, точніше Логан на спринтері. Червоненький, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість з газом. На світлому салоні. Машина має один косметичний підкрас, це низ цієї дверки, а так повністю в рідній фарбі, на новій гумі, також німецькі тюфи. Це вже рестайлінг перший. Машина також гарно збережена, повністю на ходу. Зараз будемо згружати і митнитись. Тому слідкуйте, машини скоро будуть в продажі. А всім бажаємо вдалих покупок.